Давайте привітаємося з нашими гостями. Добрий день! Ви чуєте? Хтось до нас ще прийшов. Іду я подивитися, хто це прийшов. Дітки, хто до нас прийшов? Подивіться. А як його? Яке в нього гарне таке ім'я?
Іванко.
Іванко, правда, це Іванко. А подивіться, він так знову прийшов одягнутий гарно. Який в нього костюм?
Український.
Український костюм. Сорочка як називається?
Вишиванка.
А чекайте, а що, другі дітки хіба не знають? Всі знають, правда, що це сорочка вишиванка. А штанці?
Шаровари.
Шаровари. Так, це штани називаються ці шаровари. А що тримає Іванко в руках?
Прапор.
Прапорець, правда, це прапорець, дітки. Іванко, ми тобі вдячні, що ти прийшов знову сьогодні. Ти будеш на нашому занятті гостем. А прапорець, будь ласка, дай. Я його поставлю ось тут у підставочку. А подивіться, я теж сьогодні прийшла гарно одягнута, правда?
Да.
А який у мене костюм?
Український.
Український. Я вам теж принесла прапор. Подивіться, такий ось великий прапор. Це прапор нашої країни, України. Правда? Це прапорець маленький Іванко приніс, а я ось такий великий прапор. А ви десь бачили вже такий прапор?
Да.
Де ви бачили його?
На будинку.
Настінька.
На будинку.
Так, а ще де ви бачили?
На машині.
Маленькі прапорці, так, ви могли побачити у машині, так, ставлять їх в машину.
А це що таке?
Це прапор, Настінька, це прапор нашої країни, Настінька, України. Ось такий прапор, бачиш? Дітки, такий прапор, якщо ви уважні, ви могли побачити і на будівлі нашого садочка. Коли ви так подивитеся вверх, такий прапор не тут у нашій групі, а от будемо на прогулянці, я вам покажу, добре? Такий прапор вивішують і у школах, могли ви побачити і по телевізору, і на спортивних змаганнях ви такий прапор могли побачити, і, як правильно хтось сказав, і на будинках, бо на великі свята державні їх вивішують на будинках. А тепер подивіться уважно і скажіть мені, які кольори є на нашому прапорі?
Синій, жовтий.
Синій і жовтий. А зараз я вам, дітки, прочитаю вірш, який так і називається «Прапор». Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Спинки рівні, ніжки подружилися і уважно слухайте. Ще раз послухайте вірш. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. А тепер скажіть мені, будь ласка, як сказано в вірші, який колір нашого прапора?
Жовтий і синій.
А там сказано синьо, правильно, колір синій, а одним словом молодець, синьо-жовтий. Повторіть, будь ласка.
Синьо-жовтий.
А що означає синя смуга? Як у віршику сказано? Синя смуга.
Небо.
Молодці. А нижня смуга?
Сонце.
Сонце може, але в вірші не сказано, що це сонце. А як сказано? Жовте поле. Правильно. А як ви розумієте жовте поле? Як ви розумієте? Може, хтось знає?
Я.
Ну, скажи, будь ласка, Женька, як ти розумієш? Жовте поле.
А я вам, дітки, допоможу. Дивіться, коли дозріває пшениця, коли дозріває пшениця, ось її колоски жовтого кольору. І поле здається жовтим. Тут у мене мало, правда, колосочків, а коли їх багато на полі, то все поле здається жовтим. Тому нижня смуга в віршику сказано «жовте поле». А тепер, будь ласка, перед вами ми пограємося з вами у гру. Перед вами дві кольорові смужки. Я буду називати колір, а ви будете піднімати смужку такого кольору, який я назву. Синій. Підняли, будь ласка. А Іванко буде дивитися. Іванко буде дивитися. Так. Молодці. Поставили. Жовтий. Таки піднімай. Молодець, Настенька. Тепер постав, будь ласка. А тепер, дітки, з двох кольорових смужок викладіть прапор. Ось, подивіться. Верхня смуга — синє небо, жовта смуга. Жовте поле, нижня смуга. Дивимося. Іванку, подивися, чи дітки правильно викладають. Тьома, де верхня смуга синя? Ану, зроби правильно. Так. Молодці, дітки. Настенька, дивися, верхня смуга синя. Так. А тепер скажіть мені, скільки в нас стало прапорів? Скільки в нас стало прапорів? Усіх? Багато. А скільки я принесла прапорів? Я один. А Іванко скільки приніс прапорців?
Один.
Один. А тепер, будь ласка, взяли ці смужки і заховали під парту. А тепер нам треба трошки відпочити. Стали біля своїх стільчиків. Гарненько стали біля стільчиків. Щось не
хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда Подивись.
Руки
вгору, руки в боки,
вище
руки підніміть, тепер їх опустіть.
а Плесніть.
Діти кілька раз, за роботу все гаразд.
Тепер сідайте, будь ласка. А тепер, дітки, я вам пропоную зробити аплікацію прапора. Будь ласка, кожного з вас є такий аркуш паперу. На ньому, бачите, лінія. Поставте так аркуш паперу, щоб лінія була зліва. Бачите? Лінія зліва. Молодець, так? Дівчатка, але поставили на стіл. Молодці. Спочатку я вам покажу, як буде виглядати прапор, який ми будемо з вами робити аплікацію. Ось такий прапор ми будемо з вами робити. Бачите? Для того, які нам треба кольори? Щоб жовтий і синій. Я ставлю на клейоночку синю смужку. І на яку сторону я буду наносити?
Білу.
На білу, так. Наношу, небагато беру клею, так?
А мало.
Так, і гарненько по сторонах. Куди я буду ставити, дітки? Зверху, бачите? Ось так. Далі яку я буду брати смужку, якого кольору?
Жовтого.
Жовтого. Так само ставлю її на клейоночку і на білу сторону наношу клей. Бачите, ми не накладаємо на синю смужку, а гарненько, рівнесенько під синьою смужкою ставимо жовту. І так само серветочкою злегенька притискаємо. Ви знаєте, для чого ми це робимо, правда, дітки? Для чого ми так серветочкою? Зайвий, так. І вирівняти, правда, смужечки? Нам треба підготувати свої пальчики. Приготувались. Іде дівчинка
гарненька, личко рум'яненьке, рученьки маленькі, пальчики вправненькі, ніженькі круті.
неї Так, а тепер пригадайте ще раз. Спочатку, яку смужку, якого кольору ми будемо брати?
Синього.
Синю. Куди ми її будемо?
Наверх.
Так, зверху будемо. А потім яку смужку?
Жовту.
Жовту. І гарненько під нею наклеїмо, так? Можна працювати. Давайте приступайте, а ми з Іванком будемо дивитися. Обережненько.
Богданчику, впало, нічого. Клей, тут клей, Настенька. Яку смужку ми будемо брати? Синю, але Максимчик, а де в нас серветочка? Так. Треба серветочкою гарно. Сюди, так? Сюди, так, сюди. Давай. Іванко підійде до тебе і подивиться. Він всіх побачить. І ти, Настя, молодець. Всі дітки. І в слідуючий раз у нас ще вийде краще. Правда, Іванку? Так, дітки, ви молодці.
А до мене ще не підходить.
Підходив, сонечко, та як не підходив? Ну добре, ще раз підійдемо. Женька теж була молодець сьогодні, каже Іванко. Гарно працювала, відповідала, старалася. Молодець. Приходи, ми тебе будемо чекати. Правда, дітки?
Так.
Не треба носити, я зараз підійду і поставлю, щоб ти послухала.